Як наглядати за домашніми тваринами під час феєрверку, обстрілу? Коли починаються гучні звуки, феєрверки або обстріли, для наших домашніх тварин це справжній стрес. Вони не розуміють, що відбувається, і можуть дуже сильно лякатися. Перше і найважливіше – залишайтеся спокійними. Тварини відчувають наші емоції. Якщо ви панікуєте, вони панікують ще більше. Завчасно підготуйте безпечне місце. Це може бути ванна кімната, коридор або укриття без вікон. Покладіть туди лежанку, ковдру, улюблену іграшку тварини. Під час гучних звуків закрийте вікна та штори, увімкніть телевізор або спокійну музику, це допоможе приглушити шум. Не сваріть тварину, якщо вона тремтить, ховається або поводиться дивно. Краще спокійно поговоріть з нею, можна обережно погладити, якщо вона цього хоче. Собак обов'язково тримайте на повідку, навіть удома або в укритті. Від переляку тварина може різко втекти і загубитися. Котам і дрібним тваринам важливо мати можливість сховатися, не діставайте їх силою з укриття. Якщо стрес дуже сильний і повторюється часто, проконсультуйтеся з ветеринаром. Іноді допомагають заспокійливі засоби, але лише за рекомендацією спеціаліста. І головне – ваша присутність поруч. Для тварини ви – головне джерело безпеки. Бережіть себе і своїх улюбленців.